В цьому відео я покажу, як приготувати ось таке смачнюще сливове варення. І як я закриваю компотик зі слив. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо варити варення з сливочок. Коли закінчимо варення, будемо варити компот. Ну, це вже буде з других сливочок. Ці сливочки ми спеціально брали для варення, нам порекомендували, казали, що буде дуже смачне. У мене в цьому ящичку приблизно десь 15 кілограм. Ми брали 20, але дещо ми з'їли, дещо поклала вже в холодильник на потім. І так, що робимо? Миємо і чистимо від хвостиків і кісточок. Сливочки дуже великі. Брали оптом на ринку по 10 гривень за кілограм. Такі екземпляри крупненькі, дуже соковиті. Дивіться, яка велика. Все, сливочки я перечистила. Тепер засипаю всі сливочки цукром. У мене зараз вже вечоріє, тому вони будуть стояти до ранку, так і пускати сік. Все, до зустрічі до ранку. Так, наші сливочки постояли цілу ніч, пустили дуже багато соку. І зараз буду перекладати в цю мідну миску, буду їх варити. Дивіться, скільки соку. Буду варити, доки вони так гарненько не проваряться. Получилась повна миска, дуже хвилювалась, чи все в мене вміститься. Вже зменшилось в розмірах. Ще трішечки і буду зараз це все діло перебивати блендером.
Так, поки вариться вареничко, буду робити заготовки на компотик. Ось ці сливочки нам порекомендували на компот. Зараз буду мити і чистити. Вариться моє вареничко на дуже повільному вогні, постійно перемішую, щоб не підгоріло, хоча в цій миски не повинно підгорати. Далі я почистила сливочки на компотик. Поки вариться вареничко, буду варити компотик. Накладаю сливочки на 3-4 пальці, додаю 180-200 грам цукру і з моменту закипання буду стерилізувати наш компотик 40-50 хвилин, тому що є ось такі дуже зрілі сливочки, а є трішечки такі більш тверді. Ну і тому, щоб це все гарно простерилізувалося, то хвилин десь так 40-50 буду стерилізувати. Щось я забагато наклала. Все. Сливочки добре розварилися. Зараз буду збивати блендером, додавати цукру. Цукру я не буду вам казати, скільки пропорції, скільки до чого, я орієнтуюсь на смак. Якщо воно мені трішечки кисле, значить додаю цукру. Якщо солодке, значить солодке більше не додаю. Далі збиваю блендером і варю, поки воно не стане такої консистенції, знаєте, трішки рідше, ніж бажана консистенція, тому що воно потім остигне і стане більш густе. Зараз покажу, якої консистенції моє варення. Це, напевно, не варення, а джем. Ось ще дуже-дуже ріденьке. На повільному вогні воно вариться у мене. Колір, ну, відео не передає, який тут яскравий колір. Зараз буду пробувати на цукор, якщо кисленьке, то ще буду додавати. Продовжую уварювати варення, воно ще досить рідке. Достерилізовується у мене остання партія компотиків. Тут 4 і готових тут вже 12.
Все, як тільки остигають, одразу в підвал. Так, вчора почало мені вже варення підгустати. І я думаю, нехай воно відстоїться ніч, щоб я його побачила справжню консистенцію. Дивіться, воно трішечки мені зарідке. Ще буду його варити десь годинку-дві і буду вже закатувати в банку. Тут вчора вечором діти вже зрізали цю пастилу по краях. Цукру вже більше давати не буду. На смак воно мені подобається. Так що на малесенькому вогні ще буду варити годинку-дві. Поки доварюється наше вареничко, я помила баночки, поклала, щоб вони сушилися на сонечку. Коли вони просушаться, я їх переверну ось таке положення, щоб вони ще простерилізувалися під ультрафіолетом. Ну, треба перестерігатися всіма методами, щоб наше вареничко ні в якому разі не зіпсувалося і не запліснявіло. Все, тепер моє вареничко остаточно готове відправлятися в банки. Зараз наші чисті, стерилізовані сонечком банки будемо наповнювати нашим вареничком. Так, зараз будемо наповняти наші банки варення. Обов'язково кладемо ложечку, щоб банка не лопнула. І так кожну баночку до верху. Накриваємо нашою кришечкою і продовжуємо виконувати ці маніпуляції. У мене вийшло 11 баночок. Тепер я ще буду їх трішки стерилізувати. Ну, трішки це хвилиночок десь 10 з моменту закипання.